Мам, дивись, який я тобі малюнок намалювала.
Та ти можеш не дратувати мене. Хватить! І нащо мені цей малюнок? М, м, Хватить! Минуло десять років з того дня.
Мам, дивись, я тільки що з випускного, я получила золоту медаль.
Молодець! Але ти не повинна мене дратувати. Ти знаєш, що мені це однаково. Хватить! Ще раз подратуєш мене, получиш ще більше. Минуло двадцять років з того дня. Бери вже трубку, ти мені обіцяла горілку принести. Пип, пип, пип. Алло, ти ж мені казала, що принесеш мені водку бистріше, де ти?
Мам, ти мене в дитинстві проміняла, тепер бувай.
Що? Але ж як моя водка? Що? Любі дорослі, батьки, якщо у вас є діти, то не бийте їх. Не робіть так само, як це робила матір своєю дочкою. Ми не хочемо, щоб доля ваших дітей склалася як доля цієї дівчинки. Бережіть своїх дітей. Бувайте!